Усім привіт, друзі! І це друга частина, точніше третя, я не пам'ятаю вже. Нібито третя частина відео. Ось, о, подивіться на екрані перша частина. І перша частина, де ми заказали хом'яка, і друга, де ми йому подзвонили. Так що це вже третя частина, так що приятного просмотра. Беріть чайок, там печеньки, ставте лайк, і ми починаємо. Це ж то яйкопес. О, здорово, лисе яйко. Привіт. Ну, ти чув, на наш дом атакували злі сумні хом'яки. І що тепер робити? Дивись, у мене є ключ від входної двері, ходімо додому, поможеш з ними розібратися. Ну, добре. Там три сумних хом'яка. Вони якусь пісню співають. Треба щось тікати. Оно, подивіться, три сумних хом'яка співають пісню.
Where did you come from? Where did you go?
Получай, І ще один хома.
Where did you come from, Cotton Eye Joe?
Пух. І останній. Пух. Що ти такий живучий? Все. Ух ти, що це за така блатна ціпа? Я блатна ціпа, хожу тут, продаю палки. Навіщо? Щоб битися з злими хом'яками. Скільки стоїть одна палка? Три листочка. Подивіться, яка гламурна паличка. Це звичайна палка, там вона таких куча лежить. Це спеціальна. Ну добре, ходімо шукати три листочка. А ось і дерево. Нам на три листочка. Не знаю, навіщо їй три листочка, але треба. Гламурна ціпа. Держи тобі три листочка. Забирай паличку. Оно ще один хома. Пу, пу. Воно ще один ходить, співає тут на алейки. Десь танці співи запрещені. Пу, пу. Отлично. Так, де вони тут? Вроді би вже їх немає. Яйкопес! Да-да-да. Там ще один хома. Я з ним справлюсь. О. Ні, яйкопес, короче, конечно, ти хороший джампер. Я знаю. Пішли додому. Яйкопес. Я покатився. Ніколи не бачив, як ти ходиш. Отако я ходжу. Може, ще отако походить. Молодець. Блатна ціпа. Що тобі надо? Нічого не надо. Ключик я забираю. Стоп, а де моя паличка? І ціпа куди пропала? Палку зворовала. Я ж їй заплатив три листочка. Ну, добре, візьму якусь іншу палку. От, допустим, оця. О, якийсь хома. А я тільки дерчі. Оп. О, це магічна паличка. Ой. Погана палка, ні. Надо взяти якусь нормальну палку.
Яку ж палку взяти? Немає тут нормальних палок. Усі нормальні палки позабирали, гади. А як мені з хом'яками боротися? Ну, треба точно все знайти. І де ж ця палка? О, ось якась паличка. Ну, така, думаю, бандура точно подойде. Де ж ці? Одно ще пару хомиків.
If it hadn't been for Cotton Eye Joe.
Пу, получай. І ось твій брат, получай. Пф. Ай, вдарив мене.
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago.
Пу, пу.
Where did you come?
Отлично, переміг хоміків. О, схоже, якась база. А хто тут внутрі? Хомик!
If it hadn't been for Cotton
Пу, получай, хомик. Ні, база плоха. І ще один хомик, так ви мене вже задовбали. О, шишечка. Така хороша. Получай, хомик, шишечкою.
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married.
Ой, якийсь він живучий. Пуф. Отлично, що я тут уже 4 хвилини бігаю? Треба йти додому. Яйкопес там йде? Іду. Ну, пошли, яйкопес. Мені чи там треба Мурка рятувати, там ще ходить злий сумний хом'як. Іду я, йду. Так, ось іду ось по стежечці я. Хомики! Ні, я палку свою потеряв по дорозі, так що треба тікати від хомиків. Вони приближаються. Треба тікати. О, відкрию я дерево. Не відкривається. Оно, вони йдуть за мною і пісню якусь співають противно. Так, оно вони, бачите, ходять хомики і пісню свою противну співають.
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go?
А я ніби тут сижу біля дерева.
Where did you come from, Cotton Eye Joe?
Ой, схоже, вони мене замітили. Пора тікати. Ось я йду з яйкопсом, вже оторвалися ці хом'яки. Так. Ніби нікого вже немає, але ось. Ой, вибачте. Так, ось у мене є ліхтарик. І я ним світю, бо щось трошки темно. Я, схоже, заблукав. І, схоже, справді я заблукав в цьому лісі. Ну, хом'яки. Пора тікати. Ой, тут так темно і страшно. Вау, попкорн, який крутий. Але він дивний, то що ми знайшли цей попкорн не в підозрілому місті. А я його з'їм. Ням-ням-ням-ням. Ай. Яйкопес. Схоже, це була ловушка. Воно хом'яки, яйкопес. Тікаємо. І попкорн теж я заберу з собою. Як тут темно, а ось і мій дім.
Оп. А ось і вже я йду спасати Мурка. Схоже, це вже кінець відео, так що чекайте нову п'яту частину. Чи яку там частину? Четверту, вибачте, четверту. До речі, у мене до вас велике прохання. Ні-ні-ні, це не реклама телеграм-каналу, можете не проматувати. І якщо ви граєте в Roblox, то я зробив свою гру в Roblox. Ну, точніше, наша команда, наш канал, YouTube канал «Пригоди Мурка». Називається вона Battle Simulator X. Ось вона на екрані, бачите? І вона тут надо просто, коротше, смисл гри, ви маєте ходити, дуже, дуже, там дуже захватуюча гра. Ви маєте ходити і бити різних босів. І проходити різні уровні. Можна там за донат купити круті бусти, а можна і безкоштовно, на кожному уровні розкидані прикольні предмети. Можна донатити, а можна і гуляти без доната. Якщо ви не хочете ходити по уровнях і збирати, сразу же купіть собі за донат, за робукси, щось прикольне. Ну, або просто грайте в нашу гру. Ну, підписуйтесь в телеграм-канал, QR-код ось. І всім ня-ня-ня, чекайте нову серію.